Мати військового заявляє про вимагання грошей за лікування сина. У Синельниківському районі ферма працює під обстрілами. У Дніпрі школярів навчали мінній безпеці.
У ніч на двадцять сьоме лютого російська армія двічі обстріляла Нікополь та Мирівську громаду. Атакували з важкої артилерії. Загиблих і поранених немає. Рятувальники продовжують обстежувати територію.
Внаслідок обстрілів понівечені вісім приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач.
Світлана Скрипник – мати пораненого двадцятичотирирічного військовослужбовця В'ячеслава Чуприни. Наприкінці серпня її син потрапив в опікове відділення одного з медзакладів Дніпропетровщини. Ураження шкіри понад сорок відсотків отримав під час виконання бойового завдання у Донецькій області. З перших днів лікування, розповідає Світлана, медики вимагали з неї гроші.
Начали казати, що нам е, ну, чи потрібні гроші, чи як. Ну, намікнули, що нужна мотивація для получшення, щоб лікування моєго сина. Кожне, допустимо, два дня у нас була перев'язка. Ну, так як мені казали, що от, е, нужна якась мотивація, там, ми давали гроші кожні два дня. Лікарю я давала там, ну, начиная дві тисячі, там, е, когда була операція, там, допустим, у нас пробуло шість операцій. Е, Коли операція по три тисячі, е, йому помощниця, ну, давала менше, по п'ятсот гривень.
Також, каже Світлана, вона купувала всі медикаменти для лікування свого сина.
Потім почали казати, що м, от у нас не всі ліки є. Повели мене в аптеку, показали меня фахівцю этой аптеки, ну, у которого и сказали, щоб я ліки купляла там. І коли ми обратилися в адміністрацію вже, уже після цього всього, що е, вони посмотрели на ці чеки, і в чеках, оказується, в наявності були в лікарні ці всі в наявності були ці ліки, які я ходила, постійно купляла.
Обстеження, лікування, реабілітація та медикаменти сплачуються за державний кошт у разі отримання бойового поранення військовослужбовцем під час воєнного стану, каже адвокат В'ячеслав Шестеріков.
В будь-якому випадку вимагати е, сплату будь-яких коштів за лікування, е, за певні медичні маніпуляції, за певні аналізи е, пораненого військовослужбовця – це є протиправно. Такі гарантії передбачені законом про правовий та соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, стаття одинадцята, е, цілим рядом відомчих е, підзаконних нормативних актів. Тому е, чинне законодавство дійсно такі гарантії надає повною мірою.
Якщо ж лікарі вимагають оплатити будь-які свої послуги або придбати ліки, то, каже адвокат, необхідно відразу звертатися зі скаргою на гарячу лінію Міноборони та Національної служби здоров'я України.
Світлана Скрипник розповідає, для неї головне було врятувати сина, тому не замислювалася, що їхні права порушують, і нікуди спершу не зверталась. Однак зараз жінка подала скаргу до Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Там їй повідомили, що вже розпочали службову перевірку. Ми звернулися до гендиректора лікарні, аби дізнатися, чи проводять вони внутрішні розслідування та чи відсторонили від роботи підозрюваних у вимаганні медиків на час перевірки. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Сліва ось зеленкувата, це авіація, авіація, торнадо, це ось ураган, хвостовик від града ось. Ось із е, точки У зелені воно куски, що осталося у нас на пшениці, позбирали. Багато чого понаходили, а багато чого ще стерчить. Не дозволяє погода, то грязь, то, то мороз замерзло, не можемо викопати. Багато ще ракет таких стерчить у нас хвостовиків, смерчів, ураганів. Все, що в них є, все тут у нас по полях воно є, так.
Ми знаходимося зараз на, <clears throat> на площі сто сорок гектар. Тут у нас три вирви. Це посіяний ріпак, який був в серпні місяці, місяці посіяний. А потім пройшло таке, що обстріляли нашу громаду, і по ці взриви С триста ці прилетіли сюди до нас на поле. Воно вже роз, ну, розложилося за, за допомогою вологи. А так отут оце все випалене, воно обпалене. Така температура, що от глина там вона сплавляється. Ну, відповідно, сюди, тут можна його трошки там підрівняти, а сюди треба буде завозити ґрунт. От то, то, що це глина, воно ж викинуте сюди. За глина ж це ж воно не буде рости. Ну, буде рости дуже погано. Його треба все загорнути і сюди засипати ґрунт. Ну, нормально десь брати і засипати ці вирви. Ми це все будемо робити тоді, коли ми вже зіберемо, зберемо урожай. То що якщо ми будемо зараз тут їздити, то ми знищимо ріпак. Оце, що ви зараз бачите, це все, це все наслідки російського вторгнення. Тут у нас лежало зерно, лежало, у нас запчастини було повністю склад, зал новий, ми тільки відремонтували його. В апрелі місяці у нас був обстріл, і тридцятого квітня у нас був найбільший обстріл, коли знищено фактично було господарство. І потім чотири, чотири ракетних удари були, от ви бачите, от один, два, отут два якраз. Біля трансформатора одна і далі за, фактично били по території господарства. Ну, чим били?
Чим били?
Ну, ракетами били. А, ну, я думаю, або з літака, або С триста. Ну, вирви дуже великі.
Надо видавати так.
Ви з тих пір уже не закопували, нічого не, не робили?
Ні. Тричі ми встановлювали склади, ремонтували все. Воно опять бах, піднялося все і, і нема. І рішили на тому, що ми зачекаємо до перемоги, а так будемо вирощувати і працювати так, як воно є.
Підствольний гранатомет, який ми дуже часто використовуємо в бойових діях. Він діє як ручний А Г С. Тобто, якщо в, в бою використовується таких три, чотири і більше, то це дуже, дуже сприятливо допомагає нам в бою. Для того, щоб ми могли подавити своїм вогнем ворожі точки, ворожі пересування.
Бої, про які розповідає Владислав, точаться під Бахмутом. Звідти його бійці, десантники вісімдесятої бригади, повернулись напередодні. Перед наступним бойовим виходом доба і тренування.
Для того, щоб не втратити бойові навички, їх постійно треба вдосконалювати. Тому що кожен раз люди все більше і більше злагоджуються тим підрозділом, яким вони виконують бойові задачі. Тому полігони, підготовка – це дуже важливий елемент, мабуть, один з найважливіших.
Наступ, пересування, стрільби. Відпрацьовують, каже командир, усе, що стане в нагоді в бою.
Люди вмотивовані, люди безстрашні, люди чітко усвідомлюють свою задачу. Моя рота – це найбільший приклад соборності України. Тут люди з усіх регіонів, з усіх міст, з усіх куточків України. Але нас всіх спільно об'єднує жага до боротьби і дій за незалежність, свободу нашої держави.
Вінничанин Сергій у війську менше ніж півроку та, каже, встиг побачити, проти кого доводиться воювати.
Такі вони безініціативні, я б сказав. Нема у них мотивації, нема у них бажання е, воювати. В основному артилерії тут дуже, дуже багато прильотів, тобто дуже багато, ну, такі неприємні, тут не бачиш ворога і з неба тобі прилітає, сюрпризи такі. Але наші, наші хлопці відбивають ці, ці атаки і нищать їхню артилерію, тобто ми відвоюємо свої землі.
Відвоювати допомагає і такий броньований хамер, на якому встановлений американський кулемет «Браунінг». Тренуються бійці постійно та за будь-якої погоди.
Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.
Давайте розберемося, чи міни такі небезпечні, яких описують. Спойлер, так.
Чому не можна чіпати міни та гранати, слухає восьмикласниця Марія.
Звичайно, важливо, тому що ми не знаємо, коли ми потрапимо, не дай Бог, під обстріл, що треба робити, якщо ми нас спіткала тривога, що нам куди спускатися.
Супер! І куди телефонуємо? Ви генії.
Такі нелекції проводить телеведучий Олександр Педан для учнів п'ятих-одинадцятих класів по всій Україні. Окрім теорії, показує відео соцмереж та навчальні ролики з псом-патроном. Школярка Ярослава розповідає, дуже зраділа, коли дізналася, що її запросили.
Моїй мамі подзвонила класна керівниця, і тут мені мама каже: "Яся, біжи до мене, я тобі зараз розповім". Ми живемо в дуже важкий час для нашої країни і для нас, під обстрілами, під вибухами, під сиренами, тому дуже цікаво дізнатися про безпеку.
На нелекціях дітям розповідають не лише про мінну безпеку, а й про психологічне здоров'я та фізичні активності, які допоможуть уникнути тривожності.
Думаю, діти будуть у захваті від того, як це буде відбуватися, як буде подано матеріал. Крім того, я бачила, як це проходило у інших містах. Я дітям теж понадсилала, як це відбувалося, і їх дуже зацікавило. Друге, це, наскільки я розумію, розвиток спортивний. Зараз ми всі сидимо за комп'ютерами, постійно в гаджетах, працюємо над домашками класними, і це важливо, що якось розвивати у такий неспокійний час також е, спорт.
Після лекції школярам влаштували квіз-тест для перевірки знань.
Переможців не буде. У нас всі діти найкращі. Я взагалі проти таких змагальних е, всяких штук. Ми навіть там на уроках фізкультури пропонуємо, щоб діти мають грати в задоволення. От, тому переможці всі, хто прийшов, тому що вони отримують корисну інформацію, тому що вони е, це запам'ятають, понесуть далі. У них буде фото зі мною, там подарунки.
Дніпро став двадцять другим містом України, куди завітав Олександр Педан з нелекціями. двадцять восьмого лютого та першого березня телеведучий відвідає ще й Кам'янське та Павлоград. Софія Москаленко, Анастасія Трошина, Валерія Поцелуйко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ось всі наші квадратики розміром десять на десять. Із них виходить такий плед розміром метр на метр. І сто п'ятдесят таких пледів будуть поєднані в один великий плед тисячі сердець.
Волонтери всеукраїнського проєкту «Клубок добра» вже більше двох років в'яжуть одяг, іграшки та пледи для передчасно народжених дітей. Аби привернути увагу до проблем батьків таких дітей, до Дня добрих справ у квітні планують шити плед розміром десять на п'ятнадцять метрів.
За статистикою, у нас в Україні народжується кожного року близько п'ятнадцяти тисяч передчасно народжених діток. І ми вирішили Для цього пледа створити із п'ятнадцяти тисяч елементів. Тобто це символ кожної дитинки.
Інна говорить, пледи майстрині в'яжуть тільки з натуральної вовни.
Вона зігріває, але не перегріває. І це такий правильний температурний режим. Плюс ще такі от колючечки, вони стимулюють дитину, її тільце стимулюють, щоб вона не забувала дихати. Бо вона ще геть мала і не всі органи, не всі функції в неї розвинуті. Тому вона може впасти в такий глибокий сон і загалом це може бути дуже критично.
Над створенням цього пледу працює близько сімдесяти майстринь. Також долучались усі охочі. Волонтерка Марія говорить, в'язала ще в дитинстві, але коли дізналась про цю акцію, вирішила доєднатись.
Мені здалося, що я би змогла зв'язати квадратик десять на десять, ну, оскільки там зі школи пам'ятаю елементарні навички і все. І потім так воно захватило, що долучила своїх учнів, оскільки працюю в школі, і на перервах разом з дітьми ми в'язали. У нас в'язали навіть хлопчики. І, і батьки були такі вдячні, дзвонили, що ви знаєте, от наш там Толя вдома навіть не лягає спати, а і в'яже. Це такий антистрес, дійсно, коли погружаєшся в в'язання, твої думки якби не дають заполонити твій мозок і зламати тебе.
Акцію «Плед тисячі сердець» розпочали ще в січні двадцять другого року. А встановити рекорд планували вже через три місяці. Однак через повномасштабне вторгнення зробили паузу на декілька місяців. Та вже влітку майстрині повернулись до в'язання. Наразі всі сто п'ятдесят пледів готові, залишилось лише зшити їх в один великий плед. Тому зараз майстрині в'яжуть шкарпетки для військових.
Вирішила долучитись, тому що за віком не можу вже зброю взяти до рук. І оце моя зброя тепер. Мені хочеться щось зробити для наших янголів, для наших охоронців. Кожну шкарпетку я в'яжу і молюся, щоб воно принесло тепло, щоб зберігло чиїсь ніжки, життя.
Ганна говорить, на передову вже передали близько семисот пар вовняних шкарпеток. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.